Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні, як вже зазначалося вище і говорилося на початку, сьогодні є особливий день, особливе служіння для нас, для церкви. Тому що ми, як церква, сьогодні проповідуємо про смерть і страждання нашого Господа Ісуса Христа кожен раз, коли виконуємо цю заповідь. І скільки церква є на цій землі і буде ще на цій землі, ми будемо звершувати це служіння в нагадування, перш за все, для себе. І в тому, як Господь проявив свою милість, милосердя до кожного з нас і велику свою любов, доказавши її на Голгофському хресті. Я хотів би сьогодні разом з вами розмірковувати дещо, читаючи із тексту, який записаний в книгі Псалмів. Ми будемо читати разом з вами сто чотирнадцятий псалом. Книга Псалмів, сто чотирнадцятий псалом. Читаємо його тоді. «Люблю я Господа, бо Він почув голос мій у благаннях моїх, бо Він нахилив своє ухо до мене, і я кликатиму в свої дні. Болі смерти мене оточили, знайшли мене муки Шеолу, нещастя та смуток знайшов я. А я, а я в ім'я Господа кличу: о, Господи, визволи ж душу мою. Господь милостивий та справедливий, і наш Бог милосердний. Пильнує Господь недосвідчених, став я нуждений, та Він допоможе мені. Вернися, о душа моя, до свого відпочинку, бо Господь робить добре тобі. Бо від смерти ти визволив душу мою, від сльози моє око, ногу мою від спотикання. Я ходитиму перед обличчям Господнім на землях живих. Коли ми читаємо цей псалом і дещо розмірковуємо над ним, то ми можемо побачити, що Давид написав цей псалом, можливо, по якомусь певному випадку, який трапився в його житті, і, або, можливо, це було узагальнення певних якихось випадків, які, де Бог його проявив милість, його зберіг, його охороняв. І це було особливо для нього. І знаєте, друзі, що ми бачимо ці почуття, які виливає Давид у цьому псалмі. І особливо, коли ми глянемо коротко з вами на третій текст, де він каже: «Болі смерті мене оточили і знайшли мене муки Шеолу, нещастя та смуток знайшов я». Тобто він показує, в якому певному обставинах він знаходився, в яких певних труднощах і тяжбі. І Це було настільки критично, що привело його майже до відчаю. І знаєте, друзі, коли читаєш цей уривочок, згадується ще один псалом, двадцять другий, де Давид говорить в четвертому віршеві: «Коли я піду долиною смертної темряви», то говорить такі слова, то я не буду боятися злого, тому що ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішають. І ми хотіли би звернути сьогодні увагу, що ми, живучи у наш час на цій землі, і скільки люди живуть, вони все одно будуть стикатися зі злом. Зі злом, з гріхом, певними такими складними труднощами, обставинами в їхньому житті. Другий аргумент, що хотів би звернути нашу увагу на те, що е, коли ми живемо і е, розуміємо, усвідомлюємо, що це зло є, і ми тоді, може, повинні так само розуміти, що Господь допускає нам певні обставини в нашому житті, які, як Давид говорить, долиною смертної темряви пропровадить кожного із нас. І в кожного, і ця долина смертної темряви, вона може мати е, різну відстань, когось коротко, когось довше, когось ще більш довше. Да? І Господь її пропроводить через кожного з нас. І знаєте, що цікаво, що в тих обставинах, коли Він нас їх пропроводить, Він каже, що ти зі мною. І це Давид говорить із свого власного досвіду. Я думаю, що кожен із нас, коли ми поглянемо на своє особисте життя, ми знаємо, як, які труднощі траплялися ми особисто, да, або наша сім'я, і ми завжди відчували, що Господь був поруч, що Господь провадив нас е, через ці е, труднощі. Е, коли ми дивимося цей Псалом сто чотирнадцятий далі, Давид говорить такі слова, коли е, в четвертому віршеві: «А я в ім'я Господа кличу, о Господи, визволиш душу мою». Його звернення до Бога, коли він знаходиться у цій біді. І знаєте, це важливий аргумент і важливий момент, щоб ми могли пам'ятати кожен з нас. Коли ми знаходимося в певних труднощах, в певних випробуваннях, і, можливо, ми думаємо, що це нестерпно для нас, але ми повинні пам'ятати, що до кого ми приходимо, до кого звертаємось. Ми повинні пам'ятати, що той, хто нас допускає нам проходити через ті обставини в житті, він хоче нас навчити, він нас хоче зміцнити, він нас хоче укріпити собі. Наступний момент, на що я хотів би звернути увагу, коли ми читаємо цей псалом, Давид звертає увагу на ті милості, які Бог на нього виливає в його особистому житті і дає відповідь на його молитви. Ми читаємо такі уривки, де Написано в перший вірш: «Люблю я Господа, бо Він почув голос мій у благаннях моїх, бо Він нахилив своє ухо до мене, і я кликатиму його в свої дні». І це важливий момент. Чому? Тому що Бог, Він живий. Бог, Він чує. Він чує молитви кожної людини. Той, той, хто приходить до нього в своїх молитвах, в своїх проханнях, потребах до нього, Бог чує, Бог звертає свою, безпосередньо свою увагу на нього. Другий момент, що ми можемо побачити в цьому псалмі також, що Бог, Він співчуває Давидові. Коли ми читаємо п'ятий і шостий вірш, він говорить такі слова: «Господь милостивий, справедливий, наш Бог милосердний, пильнує Господь недосвідчених. Став я нуждений, та Він допоможе мені». Давид конкретно знає, що до кого він звертається, і до того, до кого він звертається, від нього таки може прийти допомога і полегшення. Ще один із аргументів ми бачимо тут, що Давид говорить про те, що Бог, Він визволяє його. Восьмий вірш. «Бо від смерті ти визволив душу мою, від сльози моє око, ногу мою від спотикання». І це Давид наводить ці слова і аргументи із свого особистого життя, дивлячись, споглядаючи на ті виклики, які в нього були. Коли всього-навсього ми поглянемо на, коротко згадаємо життя Давида, і ми пам'ятаємо, що Давид мусив бути між двома вогнями. Перший один із них, коли він вже був помазаний на царя, і ми знаємо, що Саул, він завжди шукав кого, що? Душу Давида, він переслідував його. То часом було дещо він слабше до цього відносився, то знову жесточався. Ми знаємо, що військо піднімав і переслідував Давида. З іншої сторони, ми бачимо, що Давид також е, стояв проти ворогів, які оточували ізраїльський народ. І він весь час знаходився в таких труднощах, які його поставив Бог. Але він ніколи, ми бачимо, не западав духом. Він говорить до Господа: ти мені дозволяєш пройти ці, через ці випробування, ти мені їх посилаєш в моєму особистому житті. І ти знову ж мене визволяєш по своїй милості, милосерді, любові до мене. І ще один важливий момент, я хотів би звернути нашу увагу про те, що говорить тут Давид. І знаєте, що цікаво, в цій псалмі сьогодні великим є уроком для мене, і я думаю, для кожного із нас. Він переймався про те, щоб він міг публічно визнавати проявлення до нього милості Божої. І в дев'ятому віршеві він говорить такі слова: «А я ходитиму перед лицем Господніх на землях живих». І знаєте, і він знову ж звертає, повертає нашу увагу, коли ми розмірковуємо про це, що він каже: А я буду любити Бога. І він говорить це з твердою впевненістю, з твердою такою вірою і з повною свідомістю цього. Що б не трапилося в моєму житті, які б обставини не були, він каже, я буду ходити за Господом, я буду любити свого Господа. Це в першому вірші він говорить такі слова. В другому вірше, далі він говорить такі слова, що я буду продовжувати кликати ім'я Його. Знаєте, часом буває, коли в нас певні якісь труднощі трапляються, і я не знаю, можливо, у вас по-іншому, але в мене буває так, що трапляються певні труднощі, і тобі, і ти так гасаєш, і тобі нічого не хочеться, так? Але Давид, він говорить, і, і сьогодні великий урок це для мене, коли і що трапляється в моєму житті, да, то до кого я приходжу в своїх молитвах? Я кличу до Господа, і він в цьому псалмі, він знову говорить, е, я кликатиму його до нього у свої дні. Наступний момент, де Давид говорить і з певністю він аргументує, говорить, що я спочиватиму в ньому, в сьомому псалмі. Вернися, о душе, до відпочинку мою, бо Господь робить, що робить добре тобі. Він робить добре для нас. І е, далі він говорить такі слова: і буду ходити я перед ним. І це чудовий такий е, якби аргумент і висновок, який говорить і Давид, і сьогодні є прикладом для кожного з нас. Знаєте, друзі, я хотів би далі продовжити розмірковувати разом з вами е, про саме е, Давида, про його, про його е, думки. І от далі, коли ми читаємо Псалом сто п'ятнадцятий, в нашій Біблії це сто п'ятнадцятий, в оригіналі це один псалом, от, в єврейській мові, він говорить такі слова: «Я вірив, коли говорив, я сильно пригнічений. Я сказав, був у поспіху, кожна людина говорить неправду». І далі він задає таке питання: і чим я відплачу Господеві за всі добродійства його на мені? І знаєте, коли знову ж ми повертаємося на життя Давида, і він неспроста написав ці слова. І він говорить, я сказав, був у поспіху, кожна людина говорить неправду. І дуже часто це і в нашому житті трапляється. І дуже часто ми чуємо неправди або напівправди, або завуальованої правди, ніж щирої, дійсно, правди, яку повинні ми кожен з вас з вами бути. Ми подивимося на життя Давида, скільки неодноразово Саул його кликав до себе, все, сідай, будеш грати на арфі, мені так подобається, я буду слухати, я тебе не зачеплю, і все. І потім ми знаємо, що змущав його дух нечистий, і він брав списа, кидав Давида, знов пішов, переслідував, потім знов вибачався, знов його кликав, знов каже, все, я тебе не зачеплю, можеш бути в дворах моїх і так далі. І знову ж траплялося те саме, і що і попереднє. І тому Давид, він з твердостю каже, я сказав, був у поспіху, тобто з поспішностю, і говорив, кожна людина, вона говорить неправду. І знаєте, він як звичайна людина, я думаю, і кожен із нас, він задає наступне питання. Він говорить, е, чим я відплачу Господеві за всі добродійства Його на мені? Адже він пам'ятає, і він вище псалмі, ми читаємо в чотирнадцятому, сто чотирнадцятому псалмові, в п'ятому віршеві, він говорить такі слова, що Бог милостивий, Бог він справедливий, і Бог він є милосердний. І знає, і він переліковує, і добре, достеменно пам'ятає, де, як Бог його охороняв, як його провадив через певні труднощі і випробування. І сьогодні, друзі, коли ми з вами дещо поміркуємо про своє життя, ми можемо побачити, наскільки Бог милостивий до кожного з нас, наскільки Він є люблячий, наскільки Він терпеливий. Іншими словами, можна сказати, ще і довго терпеливий. І Він дивиться на нашу таку впертість, на нашу байдужість, на нашу неоднозначність, на нашу невідвертість. І все одно Він проявляє свою милість до кожного з нас. Ми знаємо чудово ці слова, які читаємо в Слові Божому, що милість Божа, вона обновлюється кожного дня. І е, ми знаємо, що вона обновлюється не всіма людьми. Чому? Тому що Господь чекає, щоб та людина вона могла е, зрозуміти це і навернутися до нього. Він запитує себе і говорить такі слова, що я можу зробити у відповідь на ті милість, і яку Господь до мене проявляє. І він е, розуміє і е, важливість тих, тої милості, яку Бог проявляє до, кожного, до нього. І знаєте, ми співаємо такий чудовий псалом з вами російською мовою, правда, він звучить і говорить там такі слова. «Милости Господней вспоминай, считай, все их до единой в сердце повторяй». І знаєте, друзі, коли ми подивимося ці всі милості, які Божі, які Бог проявив до кожного з нас, зокрема, самі собі можемо дати відповідь, наскільки Бог дійсно Він проявив любов до кожного з нас в певних обставинах нашого життя. Далі Давид, ми бачимо, він говорить такі слова, як я можу виразити собі, як я можу виразити Господеві свою вдячність за те, що Він проявив до мене милість і любов. І знає, він усвідомлює, що він нічого рівного не може зробити для Господа. І він нічого рівно не може принести для Господа, щоб йому воздати за те, що він зробив. І сьогодні ми, як люди, ми повинні так само це розуміти. За ту любов, яку Бог проявляє сьогодні до кожного з нас, за е, пожертву свого єдинородного Сина, який прийшов, родився на цій гріховній землі, заради того, щоб постраждати на Голгофському хресті, щоб я мав спасіння сьогодні, я нічого не можу йому принести. Друзі, і ми не можемо розрахуватися з Господом, якби, можливо, ми того навіть і хотіли. Чи, можливо, ми не могли з іншої сторони поміркувати і подумати, я не зможу ніяким чином заробити благоговіння або спасіння, роблячи певні добрі, можливо, навіть справи тут на землі, або звершуючи певні служіння тут на цій землі, і думаючи, що таким чином я зможу досягти вічності. І знаєте, що Давид він робить? Він вирішує це питання, і він описує це в четвертому, п'ятому вірші сто п'ятнадцятого псалму. Він каже, я чашу спасіння прийму і прикличу Господнє ім'я. П'ятий вірш. І присяги свої Господеві я виконую перед усім народом Його. Давид говорить такі слова. Я чашу спасіння прийму. В ізраїльському народі була така традиція, що благочестиві юдеї під час обіду або під час сімейних обідів, коли вся родина збиралася, і інколи вони приймали чашу благословіння. Старший в роді або в сім'ї, він брав чашу, і він восхваляв Господа за те, що Бог був милостивий і благословив його сім'ю, його рід. І він надпивав дещо час цієї чаші і передавав далі. Можливо, Давид із того причину так само і написав, каже, я чашу спасіння прийму. Чаша означає те долю. Те, що Давид, він розумів, те, що Бог поклав його в його житті, він готовий був прийняти і нести її далі в своєму житті. І навіть не дивлячись на труднощі і ті, переж... і ті випробування, які були в його житті. Він каже, я чашу спасіння прийму. І далі що зроблю? Я прикличу Господнє ім'я. І наступний момент він каже, присяги свої Господеві я виконую перед усім народом Його. І знаєте, друзі, я коли читаю цей текст, я згадую, що я свого часу так само присягав Господу, що служити доброю і чистою совістю. І знаєте, сьогодні оці знаки, які стоять у нас тут спереду, вони нам повинні нагадувати, зокрема і мені, і кожному із нас, що свого часу я що обіцяв? Служити для Господа щиро, відверто, не дивлячись на ті труднощі і випробування, які трапляються в моєму житті. Сьогодні ми, звершуючи оцю заповідь, яку Господь залишив для нас, щоб ми звершували її, і як церква, і продовжували звершити до того моменту, поки ми її не звершимо там у вічності з нашим Господом Ісусом Христом. І сьогодні вона мені нагадує, що я е, давав обіцянку Богові, і що я повинен її дотримуватись, нести в своєму житті. Нехай Господь благословить кожного із нас, щоб ми могли зробити аналіз, дослідження самого себе, перевірити своє ходження перед нашим Господом, і щоб дійсно поправити, що ще не до вподоби нашому Господу. І апостол Павло в своєму посланні, одному із посланнів каже: допевняйтеся, що приємне для Господа. Нехай Господь благословить, щоб ми могли дійсно досліджувати себе. І як Давид сьогодні ми повинні сказати такі слова: а я чашу, що спасіння прийму і прикличу ім'я Господнє. І ми зараз, всі ставши, також будемо кликати ім'я нашого Господа в наших молитвах. Амінь. Амінь. Дякую тобі, Господи, за сьогоднішній ранок. Дякую за твою милість і любов, яку ти проявляєш для нас. Спасибі тобі за те, що ти сьогодні нам дозволив а, мати можливість бути в твоєму тут домі, Господи. Дякую тобі за те, що сьогодні а, ти, Господи, залишив нам Слово Твоє, і ми можемо досліджувати, читати його, бачити героїв віри, які жили життя, воно описано в Слові Твоєму. І дякую тобі за те, що, Господи, книга ця відкрита, і, Господи, і ми доступна, і ми можемо, читаючи до них, Господи, бачити, як Ти, Господи, благословляв і проводив жит... через життя, Господь, і Давида, і інших, Господи, героїв, і нам навчатися із них. Я дякую Тобі за те, що сьогодні ми, як церква, можемо звершувати і цю заповідь, яку Ти повелів, щоб ми звершили тут, доколи, Господи, ми ще живі тут, і як церква, Господи, існуємо, Господь, благослови, щоб коли ми виконуємо цю заповідь, ми могли кожен раз обновляти самі для себе, Господи, що ми є викуплені дорогоцінною кров'ю, Господи, що ми давали обіцянку служити Тобі, бути вірним Тобі у всьому до кінця, Господь. Благослови, Господи, нас в цьому і подальше в цьому служінні. Будь за все прославлений, звеличений наш Бог. Амінь.